Сьогодні в жахливій дорожньо-транспортній пригоді загинув лідер українського гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. Як стало відомо, Кузьма повертався з Кривого Рогу, в якому відіграв концерт, присвячений двадцятип'ятиріччю творчої діяльності колективу.
Понеділок, гать-гать-гать в двері, глухо.
Андрій Кузьменко під час Д Т П перебував за кермом позашляховика «Тойота», коли в його автомобіль врізався молоковоз.
Через годину знов.
На жаль, від отриманих травм артист загинув на місці. Пасажирку, яка була в автомобілі разом з співаком, доправили до міської лікарні у Кривому Розі.
Тому що ні один з тих, я писав такий лист до президентів, він
Постраждала й пасажирка молоковозу. Натомість водій цистерни меддопомоги не потребував. Для українців смерть відомого артиста стала трагедією.
собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить.
Користувачі соціальних мереж не вірять у загибель артиста і публікують всі пісні та останні інтерв'ю співака. Буквально вчора він встиг зробити людям свій останній подарунок. Опублікував новий кліп «Дельфіни». Пісня та кліп метафоричні. Кузьма надихає на нові звершення, закликаючи не боятися втілювати свої мрії.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
У Кузьми залишилася дружина Світлана, з якою він прожив більше двадцяти років, і дочка Марія Барбара. Донечку він зняв у кліпі на пісню «Мама». Сумуємо разом з вами. Ярослава Зятик у ритмі подій.